Міла, а що це в тебе таке в руках?
Це пустий пакет. Зараз ми перев... завдяки нього ми перевіримо, чи є в цій кімнаті повітря, чи немає. Ось давайте подивимося. Беремо пакет, робимо ось так от і закриваємо його. Виходить от така кулька, бо в ньому є повітря. Потім ми відпускаємо його. Вже повітря немає там. Тепер перевіримо, чи, чи в нас є повітря. Усередині нас. І вийшла от ось така кулька. Ще раз. Отже, у нас теж є повітря. Без повітря ми не можемо жити. Ось давайте ще спробуємо задихнути. Ну, ось що там от зади... закрити ніс і не дихати. Ось що спробуємо. Ну, на те, що я змогла довго протриматися без воздуху, ну це все одно значить, що люди не можуть без воздуху. Це все одно це значить, бо я ж ще більше не протрималася. А буває, що я сижу.